80 коробок, коли вже все є в ангарі. І танчик. Давай, якийсь хороший танчик. 10 200, пойдет. З коробок по голді в мінус не виходиш ніяк. Вау! Ну, обвіс, напевно, да? Ні, Торо! Сюди його, сюди його просто. Опа! Що тут? Що тут у нас? Торо, ще раз! Клас! Просто двічі вже Торо випав. <laughs> Ще щось падає. Ще раз Торо, давай, давай, давай. Обвіс. Але теж круто. Опа, щось є. Шквал. Тоже непогано. Тоже непогано, блін. Не Торо, звісно. Вдвічі менше золота, але теж круто. Мені Расаклон подарив. Щось падає. Шквал, ще разочок. Офігеть! Це капець. І ще щось. Да ну нафіг. Ще разочок шквал. Офігеть! Три рази за 80 коробок шквал. Ви уявляєте? Це підкручено 100%. Це капець, народ. Таких крутих коробок у мене ніколи не було. Глядач подарував 80 коробок. З 80 коробок 87 тисяч золота. 3,5 мільйона кредитів, 66 днів према, 7 обвісів. Мені двічі падав Торо, тричі падав шквал, і п'ятого рівня преми також падали. Ви уявляєте, ви просто вдумайтесь. Дуже сильно підкрутили, реально, дуже сильно.